Сільський вечір. Городи, сідає сонечко. Такі городи, люди попроривали бурячок, покропили картопельку, яка вже трохи підв'яла. Такі ряди в нас, бачите? Так у нас садять картоплю. Так, йдемо назад. Там людська копанка. Вже вода досить сіла. Там пасеться худобка. Худобка. Маленька худобка. А, того року вона була взагалі маленька. Це вже підліток. Пора заміж. Там далі коза пасеться. О, заглянемо в став. Бачите, там вода в ставу. Всі люди палять. Хтось щось палить. Ну, я не думаю, що комусь холодно. Десь варять, мабуть, комусь остатки картошки, картоплі. От і все. От і вуличка наша. От і наша вуличка. От і наші дітки маленькі. Де ті дітки маленькі? Зараз подивимось. О, вже додому хотять.